Почну потрохи розповідати про наші пристрої та додавати відгуки клієнтів. Зустрічайте, інноваційний пристрій Puls. Це компактне рішення для відновлення та підсилення роботи вашого акумулятора.
Сьогодні Mazda CX-5 встановлюємо пристрій, який називається Puls. Пристрій Puls працює за принципом подачі спеціальних імпульсів на акумулятор безпосередньо під час роботи автомобіля. Ці імпульси руйнують кристали сульфату свинцю, які накопичуються на пластинах і заважають акумулятору нормально приймати та віддавати заряд. У результаті батарея відновлює свою ємність, легше запускає двигун і швидше заряджається від генератора. Це знижує навантаження на генератор і сам двигун, а значить, економія палива може сягати від 10 до 15%.
Включається тільки на заведеному моторі, коли йде зарядка акумулятора, коли напруга більше 13,3 вольта.
Ось у нас сьогодні людина привезла свого товариша на встановлення пристрою на таку саму Mazda, як у нього. Skyactiv Mazda CX-5. Скажіть, який у вас досвід використання нашого пристрою?
Доброго дня. У мене теж з 2014 года Mazda 2.5 бензин. Коли я її купував, розхід був 11,5, навіть трохи більше, середній. Після встановлення пульса зараз у мене більше 9,5, середній розхід не піднімається. Їжджу як хочу, не знаю там, чи піднялася ця мощність двигателя, але розхід більше 9,5 в середній не піднімається.
Угу. Чудово. Зараз товаришу ставимо ще на одну таку саму Mazda.
Да, насоветував і сподіваюся, що все буде добре.
Все буде добре.
Буде.
Добре, дякую.
Дякую вам.